Сидимо з сином, дивимося. Мама щось собі назамовляла на Китаї, дивимося. Кому то вона що замовила? Дивіться. Шапка мамі. Тапці якісь такі мамі. Е, що там мамі далі?
Мені шапка.
Мамі кофта.
Мамі кофта, мамі кофта, мамі чохол, якісь фіндіклюшки мамі. А татові що? Як ви думаєте? А, це в буса просто для телефона, бо треба, щоб завжди запасні були присоски.
А мені
А синові шапка припала. А татові, виходить, нічого, тільки на фірму, да? Присоски. Але то мало ти замовила, треба було їх зо дві, зо три замовити, всяких різних.
Так дві я тобі вже замовила попереднього разу, чоловіче.
Так що всім гарного дня, успіху і хай дружини для чоловіків своїх також щось замовляють. Такі шапки теплі, капці, або зараз йде зима цього, ком- комбінезончики.
В тебе все є.
А кому треба їхати за кордон, для наш номер що про?
Чоловіче, в тебе все.
номер шапки зі профіля.
Да, бо тато вже сам заговорився. Але виправляти не будемо. Вам здоров'ячка!